Доброго ранку, малята! Сьогодні у нас заняття з малювання. Ви знаєте ж, яка пора року зараз? Так, діти, дійсно, зараз зима. Випав перший сніг. І до нас звернувся зайчик. Вранці, коли він прокинувся, він побачив, що його сіра шубка стала біленькою. Він дуже злякався цього. Куди ж поділася його сіра шубка? Але потім він зрозумів, що з настанням зими він шубку свою міняє, щоб його не могли знайти е, різні вороги. Це і лисичка, і сова, і яструб, які полюють на зайців. Сьогодні він прийшов до нас у гості і просить, щоб ми намалювали його портрет, щоб він йому залишився на пам'ять. Допоможемо зайчику? Намалюємо портрет? Діти, перед вами зображення зайчика. Навесні, влітку і восені у зайчика була шубка сіренька, щоб його теж не могли знайти вороги. Але з настанням зими зайчик одягнув біленьку шубку, щоб у снігу його не могли побачити вороги. Я вам вже про це казала. У зайчика є тулуб, голова, довгі вуха і лапки, передні і задні, і маленький-маленький хвостик. Сьогодні для роботи нам знадобиться аркуш паперу синього кольору, фарба біла, чорна, баночка з водою, пензлики. Можна взяти пензлики різні за товщиною, і з великим ворсом, і з маленьким. Підставочка для пензликів. Тож спочатку давайте приготуємо наші пальчики для роботи. Засучили рукавчики, якщо вони у вас є, і робимо пальчикову гімнастику. Наші пальчики маленькі, наші пальчики гарненькі. Можемо із пальчиків ми зробити зайчиків. Зайчик вушками пряде, по сніжку гуляти йде. Пальчики приготували, тож починаємо малювати. Малювати зайчика ми будемо білою фарбою, тому що він у нас в зимовій білій шубці. Спочатку треба напоїти нашого пензлика водичкою, набрати водички, потім набираємо білу фарбу. Вмочуємо тільки ворс, хвостик нашого пензлика. Малюємо спочатку тулуб, трішечки він такий овальний, і зафарбовуємо його біленькою фарбою, гладимо ось так.
Потім, якщо у нас мало не вистачає фарби, набираємо ще і малюємо голівку. Голівка у зайчика кругленька. Маленький круг малюємо. Вушка, ми сказали, у зайчика довгі, малюємо два вушка. Ось так пензликом. Так, ну і намалюємо лапки. Мазочки поставимо зліва, справа і внизу, і вго-, внизу лапки. Наш зайчик сидить до нас обличчям, тому хвостика ми у нього не бачимо. Але нам треба зайчику намалювати оченята, носика і ротика. Діти, для того, щоб намалювати оченята, носик і ротик, нам потрібен маленький пензлик, ось такий, як у мене. Теж спочатку треба його напоїти водичкою і набрати трішечки-трішечки чорної фарби. І ставимо дві цяточки угорі. Це у нас будуть оченятка. Посередині носик і ось такий ротик. Ось у нас і вийшов зайчик. Подивіться, який красивий зайчик. Але у нас же зима, так? Давайте намалюємо трішечки снігу. Візьмемо ще раз великий пензлик і намалюємо сніжок. Так, зайчик у нас сидить на сніжку. Ось наш портрет зайчика і готовий. Зайчик, який сидить і дивиться вам в обличчя. Я сподіваюся, що ви теж зможете намалювати зайчика в білій зимовій шубці. До побачення!